Так, застрягли ми. Застрягли. Ах.
And we can clown around, yeah. And we can clown around when it's just you and me.
Хтось стріляє. Хто ти там? Де ти там? Стріляєш? Хлопчина. Нафіга ти бикуєш? Я теж так хочу. Це забагато для мене. Хоча ти... Давай ж, котка, души їх. Ой, ліс міг. Ох, хлопці, давайте. БЗ газує. Ай, зря це я зробив. А, куди? Нафіга ти снайпером? Зажався трішки. Чека нема ХП.
Stay the night, 'cause I don't wanna be alone. It's been
Вийти показати йому, що таке.
too long.
Що таке польське ПТ?
'Cause I just really
Ну, якщо пощастить, то ви зараз поїдете відпочивати всі. Good. Так, що в нас тут? Можемо биканути, але нас можуть засвітити. М-м, да, нас засвітили, тут неприємно. Не потрібний дамаг. Гівно і не світиться. Подарував триста хп, як ти мене пробив ще? Вперед не поїдемо. Хоча, питаннячко, де ліс є. Проблема, що хлопчик може на стандарті на нас напасти. Капець ти наглий. Капець ти наглий. До побачення, гівнюк. ЛТшечка в спину може забажає заїхати нам. Там сім хп. Де ти, ЛТ-бот? Скільки в тебе хп? двісті. Ех, чотириста, давай, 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 давай. Ну не вмирай, будь ласка. Від мене, від мене. Бах! сім фрагів, сім дев'ятсот. Сюди. Лачинський. <laughs> Непогано вийшло. Альфулічка під'їхала. Приємно, приємно. Показали, що таке польська гуром. Притул понакидували там хлопчиків. Гадали, що вони напали на бідненького. І тут то було. Чудово, сім дев'ятсот, сім фрагів. Один снарядик ми промазали.